Наталія Іванівна буде ще виступати з одною доповіддю, а ми зараз продовжуємо. Таким чином ми відносимося до СНІД-дисидентів. Так я хочу вам сказати, це дуже складне питання, Наталко, як ми дисидентством своїм будемо перемагати, Наталко, ви чуєте мене чи ні, Наталія Іванівна, як ми перемагатимемо як СНІД-дисиденти це фармакологічне лобі. За 20 років витрачено 500 мільярдів доларів на боротьбу зі СНІДом. Кожен рік 6 мільярдів доларів витрачається на тестування СНІДу, якого протестувати практично неможливо. І на кожного пацієнта щорічно 6 мільярдів доларів. Тепер на кожного пацієнта щороку витрачається від 10 до 15 тисяч доларів в різних країнах по-різному на лікування. Тепер що придумали? Придумали ВІЧ-вакцинацію. А яка може бути вакцинація, коли ослаблений імунітет? Це ж просто недопустимо. Це просто якась параноя йде, це відмивання величезних грошей і так далі. Але я до теми переходжу, нам не це зараз важливо. Я хочу від теоретичних аспектів, які зачепила Наталія Іванівна, перейти до практики. Дуже коротко, бо я співдоповідач, і ми не будемо. Це питання теоретичні, які є в нашій книжці «Рак, ошибка фармообразования, что, где, как, почему». Ви це подивитесь. До речі, задали мені питання. Задали мені питання, чому книжка, вже таке я отримав питання, чому книжка на російській мові? Я вам хочу сказати, ми не маємо читача. Ми жодної статті біологічної високого рівня, коли готували книгу, не могли знайти на Україні. Ми почитали статті, я не хочу називати яких директорів інститутів, замдиректорів, не я, я не спеціаліст в області біології, моя частина інформаційна. І ми побачили, що нам нема розповсюджувати, нема кому читати цю книжку. Тому ми вимушені були робити її на російській мові. Ми з задоволенням її переклали б на українську мову, якби ми бачили, ми не побачили в біологічних журналах того, що нам треба було побачити, і ми так і зробили. От, але я переходжу далі. Значить, про інформаційні взаємодії. Зараз існує такий термін – quorum sensing. Quorum sensing, багато ви з них не чули про це, мабуть, взагалі більшість не чули. Це новий, ну, воно не так давно появився, цей термін, і, може, не всі читали про це, може, лікарі знають деякі. Quorum sensing, кворум на партійних зборах. Це почуття кворуму, більшість, ну, чувство більшості. Ви зрозуміли. В смислі, sensing – це теж почуття, відчуття, відчуття більшості. Так я хочу вам сказати, на інформаційному рівні мікроорганізми ведуть себе, поводяться як колективний розум. Ось вони нагромаджуються в організмі, і організм, а вони не стараються нападати відразу на організм. Вони йому посилають сигнали дружби, це описано там, а я хочу до практики перейти, до нашої, до інформаційно-хвильової терапії. Вони посилають сигнали дружби.
До організму. І вони можуть не нападати на організм. У нас є багато мікроорганізмів, вірусів, мовчащих, можливо, мовчазних, які наш організм не чіпають. Майже у кожного, я не знаю, чи правильно я говорю, є тут паличка, можливо, ні. Це Анатолій Григорович поправить, якщо, але ж ми не всі хворі туберкульозом, хоча ми всі вакциновані там, а пандемія туберкульозу вже, кажуть, в Дніпропетровській області є і так далі. Я хочу сказати, що нас цікавить з цієї точки зору. Ви дивіться, я приводив лікарям на курсах такий приклад. Ну, дивує, коли є опік, і ми діємо там інформаційно-хвильовою терапією, прямо на очах йде затягування якесь і так далі. Що ми робимо? Це що, місцевий імунітет? Так швидко? Ні. А коли нежить, і ми світимо, і вдруг ніс підсихає, все, ніби ці всі віруси, які нас тут атакують, ніби все якось підсихає так швидко і так далі. Що ми робимо? Це що? Ми діємо через імунітет? Чи ми вмішуємося в інформаційні переговори, цей кворум сенсінг, де вони приймають рішення, чи нападати на організм, чи ні? Яким чином ми це робимо? Нам це дуже цікаво, це проблема, яку треба вивчати в експериментальному плані, тому що коли нам задають питання, а де у вас експерименти, ну, практичні експерименти в медицині, а кажуть, що ви там свої висновки робите в теоретичній біології, так і є, ми вивчаємо те, що зроблено в світі, в експериментальній, в теоретичній біології, але робимо такі узагальнення, які до цього часу інші біологи-теоретики не змогли знайти, а ми змогли знайти. В цій книжці Наталія Іванівна дає відповіді на 12 питань канцерогенезу, які в світі ще не відповіли. Це взагалі відкриття по кожному питанню це відкриття. Так я хочу сказати, чи ми втручаємося в інформаційне спілкування, кворум сенсінг цих спільнот, чи ми через імунітет діємо на них, чи заважаємо їм розмовляти, щоб напасти на організм? Це надзвичайно цікаве наше питання. Ви розумієте, тут йде інформаційно-хвильова терапія, від теорії йде до практики. Нам це треба вивчати. А може ми робимо і те, і друге? Може ми і через імунітет, бо якщо сказати, що ми втручаємося в їхнє спілкування, це теж можна підтвердити, чому ми нежить так, буквально за 3-5 хвилин. Що це таке? Ми що, вилікували? Ні. Ми і не виліковуємо. Але ми так швидко повертаємо, можливо, інформаційні зв'язки між цими вірусами чи мікроорганізмами, що вони, може, заважаємо їм прийняти рішення, може, ще якимсь чином. Ми це повинні вивчати, ми самі не знаємо. Чи через імунітет так швидко не можна зробити. Коли це в туберкульозі, допустимо, то це зрозуміло. Там, мабуть, і через імунітет, мабуть, і іншими способами. Це питання має надзвичайно практичне наукове значення для нас, для лікарів, для більшості. І не випадково я вам дав Не випадково я вам дав анкету, в якій був перелік захворювань. Всі лікарі заповнили таку анкету. Я не випадково і зробив це, виписав. Це всі ті хвороби, які відносяться до тестування. Тестування на СНІД дають результати при всіх цих хворобах. А я знаю, що в більшості половини лікарів ці хвороби вже лікувалися. Я знаю по наших лікарях, але я хочу зібрати у вас статистику, і ви віднесіться до цієї анкети дуже зважено, тому що там, де якщо у вас були такі от захворювання, я знаю, що ми лікуємо імунодефіцитні стани. Це вже відомо і доказано, із наших 18 СПІД пацієнтів померла тільки одна жінка, яка наркоманка, яка пішла і стала колотися і так далі. Тобто туберкульоз лікуємо, гепатит С лікуємо, це все імунодефіцитні стани, які в нас добре йдуть. Тому на цю анкету зверніть увагу. І зверніть увагу на кворум-сенсингові взаємозв'язки оці, на спілкування і яким чином інформаційно-хвильова терапія – це проблема, яку треба, ми тільки ставимо питання, ми не знаємо. Але ви можете в цьому допомогти. Тут є багато не тільки докторів наук, і кандидатів наук медичних, які можуть в цьому напрямку попрацювати. Ми продовжуємо наші